А тепер шляхи досягнення податкового компромісу. Ну, це, в принципі, я думаю, всі читали, всі знають. Да? Перше, це а, шляхом подання уточнених розрахунків. Це в тому випадку, якщо платник податків самостійно вирішив а, піти на уточнення, да, на, на, на те, щоб скористатися добровільно, не самостійно, добровільно, скажімо так. А, тобто добровільно прийняв рішення, що ой, я щось там нахомутав в минулих періодах до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, треба, мабуть, щось виправити. І, відповідно, він може добровільно подати уточнений розрахунок. Другий випадок – це, знову ж таки, добровільне декларування платником податків занижених податкових зобов'язань, в тому, в іншому разі, що ми говорили, коли вже є податкова перевірка, незалежно від е, процедури податкового компромісу, навіть отриманий акт. Навіть в цьому випадку ми можемо подати уточнений розрахунок. Ну і другий випадок, другий спосіб, шлях досягнення податкового компромісу – це подання заяви. А заява, шляхом подання заяви досягається податковий компроміс у випадку е, неузгодженості податкового зобов'язання. Перше, про те, що ми говорили, платник податків отримав податкове повідомлення рішення, але воно ще нам, але, е, ще не пройшло десять днів, коли ми або погоджуємося з ним, або а, розпочинаємо процедуру адміністративного чи судового оскарження. І два наступних випадки – це неузгоджені суми податкових зобов'язань у випадку процедури, наявності процедури адміністративного оскарження і наявності процедури судового оскарження. Так, давайте далі. <clears throat> Тепер розглянемо, як же ж вони ці а, два цих шляхи досягаються. Тут нам треба знову ж згадати, що наше податкове законодавство щодо податкового компромісу а, має два, а, норма, а, дві, два нормативних акти. Перше, що має вищу силу, це податковий кодекс, так? І друге – методичні рекомендації. Ми про них говорили. А тепер ми подивимось розбіжності. Що, в чому, чим же ж методичні рекомендації у нас відрізняються від податкового кодексу. Те, що об'єднує е, і податковий кодекс, і методичні рекомендації, це те, що процедура досягнення податкового компромісу триває не більше сімдесяти календарних днів за днем наступним після подання уточненого розрахунку. Тут чітко у нас визначено, ці сімдесят днів закріплено саме щодо процедури уточненого, уточненого розрах-, подання уточненого розрахунку. Тепер, якщо ми говоримо про податковий кодекс, там чітко написано, для того, щоб а, таким чином уточнитися, необхідно подати два документи: уточнений розрахунок і перелік, опис операцій, за якими е, платник податків має на меті досягнути податкового компромісу. Але тут у нас вклинюються методичні рекомендації. А от методичні рекомендації додає ще один документ для цього.
Заява з вказанням мотивів, чому ж саме ми вирішили, дійшли до такого життя і вирішили подати уточнений розрахунок, скористатися процедурою податкового компромісу. Ну, зрозуміло, що заява вона для чого пишеться? Для того, щоб платник податків виразив своє ставлення. Чому ж саме? Які ж то мотиви штовхнули нас на те, щоб ми от <clears throat> пішли на податковий компроміс? Тепер, в принципі, сама процедура. Подали ми всі необхідні документи, що передбачив і податковий кодекс, і методичні рекомендації. По великому рахунку, я вважаю, що, ну, моя особиста думка, що заява не є обов'язковою, хоча б тому, що вона не визначена податковим кодексом. А у нас ці документи, ці методичні рекомендації, вони ж навіть у нас в Мін'юсті не зареєстровані. Ну, ми розуміємо, що органи Д Ф С що будуть керуватися, звичайно, методичними рекомендаціями. І так, як же ж у нас досягається податковий компроміс? Отже, отримано уточнений розрахунок. На протязі десяти днів з моменту його отримання орган Д Ф С має прийняти рішення або про відсутність необхід-, необхідності проведення податкової перевірки, або про проведення податкової перевірки. Ну, якщо ми говоримо, е, про те, що податковий орган вирішив, не треба проводити податкову перевірку, відповідно, він надсилає а, рішення про відсутність необхід-, не-, необхідності проведення податкової перевірки. Момент, коли було надіслане це рішення, коли отримано це рішення платником податків, воно, е, цей момент є узгодженням податкового зобов'язання. І чітко написано в Податковому кодексі, ну, відповідно, в методичних рекомендаціях, що, е, отримали рішення про відсутність, не, про відсутність необхідності проведення податкової перевірки, язик можу зламати. Сплатіть протягом десяти днів з моменту отримання визначене в уточненому розрахунку податкове зобов'язання п'ять відсотків і все, податковий компроміс досягнутий. Е, момент пода-, досягнення податкового компромісу – це саме факт сплати суми, визначеної в уточненому розрахунку. Тепер ми дивимось трошки інший момент, а, коли все ж таки податкова приймає рішення про необхідність проведення податкової перевірки. І таке буває. В принципі, вона проводиться за загальними правилами, але з врахуванням, е, оці, оцього підрозділу дев'ять два перехідних положень. Відповідно, який срок проведення? В принципі, сроки не вказані, вказано лише одне, що податковий орган має розуміти, що це все має бути, податкова перевір-, перевірка має бути проведена, а, в такі строки, щоб протягом сімдесяти днів можна було досягнути податкового компромісу. Таким чином, вибачте, які це можуть бути сроки? Як по, м, Як щодо ем, податкової е, позапланової перевірки, ми пам'ятаємо, там, наприклад, всього п'ять днів, так? Тут, вибачте, ем, закон і методичні рекомендації дають можливість податковому органу більше часу проводити податкову перевірку. Ну, це вже, скажімо так, третє питання. Тепер, податковий орган в цьому, після проведення податкової перевірки має право видати два документи. Довідка, ну, зрозуміло, коли в нього немає жодних заперечень з приводу тої суми, що вказана в уточненому розрахунку, чи П П Р, податкове повідомлення рішення. Зрозуміло, з приводу довідки все зрозуміло. У нас довідка є. А, після от її отримання через десять, протягом десяти днів ми сплачуємо <clears throat> суму, визначену в податку-, в уточненому розрахунку, все, ми досягли податкового компромісу. Інша ситуація з винесенням податкового повідомлення рішення. Ам, виходячи з можливості податкового органу проводити перевірку, ми розуміємо, що може бути донарахована більша сума, чим ми визначили. Таке також можливо. Тобто підприємство розраховувало на одну суму, а в результаті може отримати трошки іншу суму. Ну, відповідно, тут у неї два шляхи. Або з цим не погоджуватися. Знову ж таки, якщо вона йде на оскарження цього П П Р, вибачте, податковий компроміс не досягнений. Якщо вона сплачує суму, визначену в П П Р, протягом десяти днів з моменту його отримання, податковий компроміс досягнений. В принципі, йдуть спори з приводу того, а чи може податкова з-, зробити такий фінт уша-, вухами, скажімо так, і перевірити не тільки ті операції, які визначені, е, платником податків, але й якісь інші при цьому захопити. Якщо це буде стосуватися, скажімо так, взаємовідносин з тими ж контрагентами, то зрозуміло, що може. Якщо це буде, ем, стосуватися ж того періоду, але з іншими контрагентами, в принципі, не може. Але, е, я чула від колег, що вже зустрі-, зустрічалися випадки, коли, е, чомусь, е, в акті і в П П Р виникають, скажімо так, податкові зобов'язання з приводу контрагентів, які не зобо-, не, не заявлялися. І тут питання, якщо я з цим погоджуюся, якщо я не заявляла цих, цих контрагентів до, м, податкового компромісу, то чи зобов'язана я потім сплачувати с-, цю суму о, разом з, ти, з тою сумою, що я заявляла? Знову ж таки, я не сплачую, я йду на оскарження, податковий компроміс не досягнений. Тобто тут є такі моменти, якими податкова може користуватися, на жаль. Чесно кажучи, я з цим ще не зіштовхувала, але вже від колеги таки чула. Ну, побачимо, як воно то потім практика покаже, але треба розуміти, що, ну, якщо люди говорять, то, <laughs> мабуть, проблема є.
І ще один ризик хочу звернути увагу. Дірок у нас в законі у цьому підрозділі дев'ять два перехідних положень насправді дуже багато. Визначено, скажімо так, все прописано. Нагадаю, там всього дванадцять статей, да? дванадцять пунктів. Вроді би все, все зрозуміло з однієї сторони, але як все це застосовувати, ну це вже інша ситуація. Нагадаю, що один з випадків, один з випадків, коли може бути застосовано податковий компроміс і подано уточнений розрахунок, це в тому випадку, коли платник податків, платника податків поза процедурою податкового компромісу проходить перевірка, був, наприклад, складений акт, і е, платник податків такий акт отримав. От тоді, коли на стадії, коли він отримав цей акт, у нього виникло таке бажання піти на податковий компроміс, тут виникає ризик. Чорним виділено, треба було, мабуть, червоним. Сенс такий. В методичних рекомендаціях у нас написано наступне, що якщо платник податків подав уточнений розрахунок після отримання акту перевірки, то сплатити суму зобов'язання, що він визначив в цьому податковому, в цьому уточненому розрахунку, він має до винесення П П Р. Ну, ми пам'ятаємо, да, сроки, сроки винесення П П Р. десять робочих днів. Да? Ну, в принципі, можливо, ще розгляд заперечень. Наскільки я не пам'ятаю, на п'ять днів він нам збільшує цей срок.
За рішенням.
Що-що?
За рішенням на п'ять днів може бути.
Так, так, так. Відповідно, якщо платник податків чомусь не встиг сплатити а, визначену ним по уточненому розрахунку суму по податковому компромісу, не сплатив, тоді податковий компроміс згідно методичних рекомендацій не досягнуто. А тепер питання. Ми вже один раз скористалися правом на податковий компроміс. Ми вже подали, скористалися шляхом подання уточненого розрахунку, але не встигли сплатити, так? Питання. Другий раз ми можемо скористатися правом подати заяву вже під час оскарження?
Естественно.
Можемо?
Конечно.
А де це визначено?
А где визначено, что нельзя?
А де визначено, що, що може?
Если все, можно все, что не заборонено.
А, зачекайте, це ви говорите про це принцип цивільного законодавства. Ми зараз говоримо не про принцип цивільного законодавства.
Нигде, он, нигде нету ограничений. Там если ограничений нету,
Давайте таким, давай, ні, зачекайте, ви давайте не будемо про обмеження, тому що обмеження тут, скажімо так, то, що я говорила раніше, що в принципі у нас існує а, норма, яка говорить про конфлікт інтересів, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят шостій статті. То, що я говорила, якщо одну, якщо одну норму можна прочитати як на користь податкової, так і на користь платника податків, тоді а, рішення приймається на користь платника податків.
все на користь мене.
Але чітко те, що е, платник податків має право скористатися двічі податковим компромісом, ніде не написано, відповідно, ризик.
Тобто, якщо ми захочемо потім подати, не встигли, не встигли заплатити суму за уточненим розрахунком,
Так мы тогда просто не достигли налогового компромисса. Раз мы не заплатили, значит, мы его не достигли.
не достигли.
Ну, значит, я его им и не пользовался.
Подождите, давайте минуточку. Давайте ви, буквально ми з вами сперечалися декілька хвилин тому назад. Ви що говорили? Що податковий ком- може, може вважати, прийме рішення про незастосування податкового компромісу.
<coughs> Да.
Тут те ж саме, тобто це ризик. Тобто треба розуміти, що цим правом на подання уточненого розрахунку під час, коли ми отримали акт, але ще не отримали П Д В, ой, П П Р, немає сенсу взагалі користатися, оскільки ми тут можемо ризик отримати. Тоді вже краще дочекатися подат-, податкового повідомлення рішення і скористатися своїм правом на подання заяви для того, щоб не було ризику.
А если подат...
Да.
А в разі, якщо податкове повідомлення рішення е, ми плануємо, буде винесено, наприклад, е, вісімнадцятого квітня, а в мене шістнадцятого закінчується термін подання.
Ну, тоді вам треба буде платити.
Ну, так я ризикувати.
Ну, да, да, ризикувати. В цьому випадку ризикувати, в цьому випадку ризикувати, в цьому випадку так.
п'ять відсотків.
Але ж ми розуміємо, ем,
В іншому випадку це буде просто вважатися переплатою з податком.
Да, и что дальше?
якщо ми вже подали заяву про податковий компроміс і не досягли, так? Ризикнули і не досягли, так? То відповідно далі, якщо ми йдемо в оскарження, то що нам скажуть?
Ну.
Шановні, ви визнали, що ви неправомірно визначили свої, ну, якщо сталося так, що ми не змогли податкове зобов'язання своє, скажімо так, скористатися податковим компромісом. Ризик, ризик. Ми зараз говоримо про ризик. Ми зараз зважуємо ті моменти, а ваш, да, то, то, той варіант, який ви, про який ви сказали, так, можливий. Можливий. <laughs> Ризик. Платник податків має розуміти, що це ризик. Тепер переходимо до ще одного способу досягнення податкового компромісу. Шляхом подання заяви. Отут у нас взагалі справа в тому, що якщо ми подивимось оцей наш пресловутий підрозділ дев'ять два перехідних положень, то на порядок узгодження, подат-, е, порядок досягнення податкового компромісу шляхом подання заяви виділено рівно один абзац. Ну, зрозуміло, що в одному абзаці все врегулювати, вибачте, неможливо. Ну, тут, слава Богу, підключаються методичні рекомендації. І тут починається «ми гуляємо, як нам подобається», називається. Значить, за податковим кодексом. Що у нас за податковим кодексом, якщо ми бажаємо досягнути а, у випадках, ем, коли ми вже отримали податкове повідомлення, рішення, чи коли ми вже по-, чи коли у нас вже є судове чи адміністративне оскарження, ми можемо подати заяву для досягнення податкового компромісу. Заяву.
Значить, що у нас в податковому кодексі написано? Подаєш заяву. Подання заяви вважається днем узгодження податкових зобов'язань. Ну і відповідно далі ти маєш сплатити. Причому у разі несплати податкового зобов'язання у сумі, визначеній в заяві, то воно вважається неузгодженим. Разом з тим, сроків сплати оцієї суми, що вказана в заяві, кодекс у нас не встановлює, немає її такої. Зато є методичні рекомендації. Тут у нас сказано, що коли хочеш скористатися податковим компромісом шляхом подання заяви, відповідно, ти подаєш заяву, а потім ти маєш сплатити протягом десяти, е, уже визначений срок, десять днів з моменту подання заяви.
Днів календарних чи.
Робочих днів. Так, і е, разом з тим податкова в цьому випадку виносить рішення про застосування податкового компромісу. Притом сроків винесення такого рішення не в-, е, не вказано. Тобто ти подав заяву, маєш сплатити д-, протягом десяти днів, маєш сплатити суму.
И дальше.
А далі податкова, вибачте, може винести рішення про те, що вона не згодна з тим, що, <laughs> що податковий компроміс застосовується.
Насколько я понял.